За розпоротий живіт вагітної жінки та вбивство її ненародженої дитини на Чернігівщині судять колишнього майора міліції Сергія Ярошенка. Трагедія сталася у березні у містечку Борзна. Жертва нападу – тридцятирічна Оксана Циганок. Вона вижила і нині вимагає справедливо покарати свого кривдника.
Я не можу спати, у мене ночі дуже великі болі, я просинаюся, буває то, що в лікарню скільки раз їздили. Дуже мене, мене шрам на лиці дуже болить. Такі болі бувають, що я не видержую і плачу.
Чотири місяці тому майже усе населення райцентру Борзна вимагало скарати на горло колишнього майора міліції. Людей сколихнула історія дівчини. Вона розповіла, як Сергій Ярошенко вибивав із неї борг. Екс-правоохоронця заарештували під тиском людей.
П'яний був, да, вибив двері, вломився, вдарив мене, тоді достав ножика і почав різати.
Дитина Оксани Циганок мала народитися у червні. Перед Ніжинським судом дівчина у сльозах згадує той трагічний день. Оксана сподівається на справедливість, але переконана, суд буде непростим. Батько підсудного усіляко намагається вигородити сина.
Він сказав, що син цього не робив, я сама себе порізала. І ще туди навіть можу уплутати Юру, чоловіка.
У ході досудового розслідування Сергія Ярошенка звинуватили в іще одному гріху – жорстокому побитті місцевого єгера. Але по жодному епізоду підозрюваний винним себе не визнає. Оксану Циганок називає крадійкою, наполягає, аби преса висвітлювала процес. У перерві засідання на Ярошенка кидається епатажний нардеп Олег Ляшко.
Вона кого-небудь убила? Вона вбила кого-небудь? Зі мною ділиться? Ах ти падлюка, йди сюди, я з тобою поділюсь.
Батько його, хочуть алібі йому зробити, що він тоді був вдома і не виїжджав машиною в той ранок.
Втім, державне обвинувачення переконує, має вдосталь доказів, аби Сергій Ярошенко отримав максимальне покарання. За замах на життя вагітної жінки йому світить від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або ж довічне.
Обвинувачується в замаху, закінченому замаху на умисне вбивство потерпілої, яка перебувала в стані вагітності завідомо для вільного, та з корисливих мотивів. І що стосується епізоду дві тисячі дев'ятого року, це тілесні ушкодження, спричинені умисні єгерю Борзнянського лісництва. Такі у нас два епізоди, три статті.
На свій бік прокуратура залучає шістнадцять свідків. Захист Ярошенка на попередньому засіданні суду свої карти не відкрив. Розгляд справи, по суті, призначено на дванадцяте липня.